M E X Finance. Що це за монета, яка виросла на тисячу чотириста відсотків за один день, коли по ній буде розворот, тому що зараз на ринку більшість людей обпеклись на цій монеті, отримали величезні ліквідації, тому що вони пробували її шортити, а вона росла, росла і росла. Давайте поясню вам, чому ця монета так стрімко росла і чому вона може ще вирости аж до відміток у двадцять два долари. Дивіться, ріст цієї монети зумовлений тим, що, по-перше, коли в такий памп входять шорти, зверху наліпає величезна кількість шортів. Зараз у відношенні лонгів і шортів, шортів більше, і в районі двадцяти доларів по цій монеті акумулятивна ліквідація шортистів буде на вісім мільйонів доларів. Відповідно, ціна завжди рухається від ліквідності до ліквідності, так як нам сюди досить недалеко, скоріше за все, ми можемо отримати свіп. Друга причина – це є фандінг. Давайте подивимося фандінг, ставка фінансування, яка на цій монеті відбувається аж раз в годину. І цей фандінг мінусовий, просто для того, щоб ви зрозуміли, що якби ви по цій монеті зайшли в лонг з першим плечем два-три дня назад, то просто тільки на фандінгу ви б заробили два ікс до своєї позиції, і вам було б байдуже, де закрити цю позицію, тому що ви б у любій точці, у любій точці закрили бися в плюс. І за цього люди просто заходять у лонги, тому що їм вигідно просто сидіти в лонзі. Наступна причина такого великого росту — це те, що коли у нас відбувається ліквідація, то ліквідація — це означає викуп монет по ринкам. І на ліквідації монетка просто робить простріли. Ну і на закінчення, якщо ви не знаєте, то пампом цієї монети займається маркетмейкер компанія D V F Labs. А D V F Labs саме славиться такими пампами. В основному їхні пампи тривають тиждень-два, після чого дамп на вісімдесят-дев'яносто відсотків. Ну а ти підпишись на мій телеграм-канал, в шапці профілю, там багато що про крипту.